Доброго ранку! 11 січня відзначають найввічливіше свято – Всесвітній день «Дякую». Щодня люди вимовляють це просте слово мільйони разів, але важливо пам'ятати, що справжня вдячність – це лише та, що йде від чистого серця. Слово «дякую» має магічні властивості. Воно може заспокоїти і зігріти своїм теплом, покращити настрій та зарядити позитивними емоціями. Дуже важливо, щоб слова вдячності були сказані щиро та в гарному настрої. Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі, адже це чудове слово пробуджує щасливу посмішку та вносить радість у навколишній світ, і на душі стає світло та приємно. Слово «дякую» здатне творити дива. Тому частіше говоріть його усім і всьому оточуючому. І тоді добрих справ у вашому житті буде більше. Завжди потрібно «дякую» сказати, як хтось хороше й добре щось зробив, подав вам руку вмить, щоб не упасти, притримав двері, може, похвалив, зробив хороше діло з добротою, чи допоміг дорогу перейти, всміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти, чи в транспорті вам місцем поступився, та поглядом підтримав в певну мить, чи заступився, просто заступився, коли на вас обрушився весь світ, чи виручив когось в скрутну хвилину, нагодував чи одежину дав, чимсь допоміг і захистив людину, і вислухав та ще й поспівчував. Чи дав напитись серед дня ясного, зігрів, можливо, у холодну ніч. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але, повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе, Багато дуже слово означає, воно потрібне людям, бо живе. Воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було.